Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Car Market. Це місто Житомир. В першу чергу хочемо подякувати ЗСУ, хочемо подякувати хлопцям і дівчатам, які боронять нашу землю. Ну і ви пам'ятаєте, в попередніх відео ми збирали кошти на автомобіль. Сталася сенсація, тому що знайшлись люди, які повністю заберуть цей автомобіль, тобто вони за нього заплатять, автомобіль дійде до свого кінцевого споживача, тобто для ЗСУ. Ну а у нас був збір і зібрали певні кошти. Певні кошти додасть власник кармаркету і вже замовили рації та антени до рацій. Ну, тобто, я не знаю, як це називається. Ми, якщо встигнемо, встигнуть вони пройти, зараз покажемо фоточки. І дякуємо всім, хто донатить. Якщо є ще бажання допомагати, будуть збори постійно проходити, тому що хлопцям нам постійно і дівчатам потрібні якісь засоби для того, щоб мочити орків. Ну а зараз, як завжди, покажемо вам декілька рядів автомобілів. Вибачаємось одразу, що не вийшов вчасно ролик в суботу або в неділю. Сьогодні у нас вівторок. На вівторок ми знімаємо ці ряди, тому розпочнемо. Першим буде у нас Opel Astra J 2014 року, 195 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, ціна 8500. І ви ж пам'ятаєте, по можливості будемо говорити додаткову інформацію. Ось тут вона якась є, додаткова інформація. А, хопачки. Перше авто і відкрите. Отже, автомобіль з Німеччини, один ключ, один комплект гуми. Так, заднє праве крило підкрас. Як завжди, всі автомобілі в належному стані. Вони, Коля любить це слово, вони в гарному вигляді, ще й бібікають. Так, далі. Далі у нас що там, Сіт? А, це ж Фокус. Вон Сіт наступний. Так, Фокус 10-го року від Ford, 247 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка. 6999 ціна цього автомобіля. Теж автомобіль відкритий, можемо показати. Додаткової інформації про нього немає, але ми бачимо, є сервісна книжка, є документи, як обслуговувався цей автомобіль. Трошечки їх так зберемо докупи. Автомобіль теж, як і всі інші, в належному стані.
Там доводчик сработав. <laughs> Так, Kia Ceed. Kia Ceed 10-го року, 219 тисяч пробігу, 1,6 дизель механіка, ціна 6850. Так, рекомендація, хочу, щоб його купили. Німеччина автомобіль, один ключ, один комплект гуми. Є сервісна книжка, здається, плюсик стоїть. Так, народний автомобіль Шкода Octavia Tour. 9 рік, 226 тисяч заявленого пробігу, це 1,6 бензин. Встановлено ГБО, механіка, ціна 6500. Німеччина, один комплект гуми, один ключ, є сервісна книжка. Так, заднє крило підфарбоване. Рекомендація купити і доглядати. Наступний автомобіль — це Chevrolet Nubira. Комплектація SX. 10 рік, 121 тисяча пробігу, 1,6 бензин, механіка, ціна 5700. Якоїсь додаткової інформації про це авто немає. Ну і, до речі, ця Nubira раніше ми вам її не показували. Так, Ford Focus 10-го року, 174 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механіка, ціна 6700. З додаткової інформації ми бачимо, як затемнене скло. Так, автомобіль з Німеччини, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка. Так, купити максимальна комплектація 4-4,5 літра на 100 км розхід палива, по місту 5,7. Гарні показники. Так воно і є, це ж Ford. Шкода Фабія 8 року, 196 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5800 ціна, авто з Німеччини, один комплект гуми, один ключ. Заднє ліве крило підфарбоване, зробити ТО і кайфувати від цього авто. Так, Кашкай від Nissan, 7-місний, 10 рік, 217 тисяч пробігу, це 2-літровий дизель, автомат, ціна 11100. Шкіряний салон, все якісно, все гарно, ну і панорамний дах ми бачимо. Так, далі, Hyundai Tucson 8-го року, 214 тисяч пробігу, це 2,7 бензин, встановлено ГБО, автомат, ціна 8250. Авто пригнане було, ні звідки не пригнане, з салону, не знаю в якому місті, але Україна, офіціально написано. Так, два ключі, два комплекта гуми, один підкрас має це авто. Так, далі, Ford Focus.
З такого блакитного небесного кольору. Автомобіль 7-го року, 180 тисяч пробігу має, це 1,6 бензин, механіка, ціна 4600. Це ж таке в тебе, Коля, да?
Ні.
Ні? Я бачу, що ні вже.
У мене універсал.
В тебе в універсалі, а це в хетчбеку. Так, авто з Німеччини, один ключ, один комплект гуми. Сервісної книжки немає, в гарному стані. Так, Renault Laguna, двохлітрова, здається, да? Це? Да. Сьомий рік, 176 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, механіка, 5350. Ціна цього авто, вона пригнана з Німеччини, один ключ, один комплект гуми. Шкода, що закрите авто, дуже погано видно, що там написано. Угу. Права арка і заднє, щось заднє підкрашено, напевно. А, задні двері. І там щось ще написано, що тут роблено. Я думаю, що тут багато чого замінено вже. Так, ще одне Рено, тільки це вже Сценік. Давно ми про Сценіки не говорили. Це авто 5-го року, 167 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, ціна 4850. З Голландії авто має два ключі, один комплект гуми. І має синій яскравий колір. Так, Chery Tiggo. Chery Tiggo 12-го року, 147 тисяч пробігу, це 1,8 бензин, механіка, ціна 6500. Авто Київ. Київ написано, я вже чесно думаю, що за країна. Тобто з Києва прийде авто. Я думаю, офіціала куплено, два ключі, два комплекта гуми. Частично лакофарбове покриття, частично не зрозуміло, що. Ну, люди, що ви пишете, власники, то ми вам, шановні, і говоримо. Так, про цей Dodge вже говорили, але ще раз його покажемо. Це Dodge Nitro 8-го року, 260 тисяч пробігу, це 3,7 бензин, встановлено ГБО, автомат, ціна 7850. Офіційного представника Dodge в Україні купувався, має два ключі, повне ТО зроблено, косметика це по лакофарбовим покриттям. Наступне авто це Subaru Legacy 2014 року, 164 тисячі пробігу має, 2,5 бензин, автомат. Авто приїхало з Сполучених Штатів Америки, має два ключі, два комплекта гуми, є сервісна книжка. Так, заднє крило підкрашено і бампер.
Mercedes-Benz. Це у нас, мабуть, цешка? Не бачу. Да, це 220. Четвертий рік, 228 тисяч пробігу, 2,2 дизель, механіка, ціна 6500. Nissan Juke. Не Juke в смислі Beetle, а просто Juke. 11 рік, 167 тисяч пробігу, 1,6 бензин, автомат, ціна 10 950. Німеччина, два ключі, два комплекта гуми, є сервісна книжка без підкрасів. Ось так от. Ще один Subaru, тільки вже Outback, 13 рік, 170 тисяч пробігу, це 2,5 бензин, автомат, ціна 10 700. Авто пригнане з Канади, має два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка і теж без підкрасів. Наступне Volkswagen B6. 2010 рік, 234 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механіка, ціна 7500. Один із найкращих B6, який може бути в універсалі. Тому будемо закінчувати ось цей ряд. Це Citroen Grand Picasso C4, 9 рік, 231 тисяча пробігу. Це 1,6 дизель, автомат, ціна 6600. І як завжди казав, це тільки у Citroen має вітрове скло, аж туди як панорамний дах, що все видно. Авто пригнано з Франції, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, присутні сколи. По лакофарбовим покриттям в гарному стані, економне, гарне сімейне авто, працює відмінно. Друзі, переходимо до наступного ряду. І зараз ми підійдемо зараз до вас. Там є менеджер у нас, Саша і Рома, у них можете все запитати. Отже, друзі, переходимо, ще покажемо вам один ряд, але нагадаю перед тим, Коля, ти від мене не втечеш. Нагадаю перед тим, що ми є в соціальних мережах, ми є в Facebook, ми є в Instagram, ми є обов'язково в Telegram і ми є вже в Viber. Отже, вся інформація про авто, які заїжджають на авторинок, ви можете знайти там. Обов'язково будемо присилати вам, тому підпишіться. Ну і не забувайте підписатися під цим відео, ставити палець догори, підписатися на Car Market Житомир. Ну і у нас для всіх, хто любить по сайтам походити, у нас теж сайт є Car Market місто Житомир. Ну і покажемо вам ще один ряд, і на цьому огляд завершимо. І обіцяємо, що на цьому тижні по максимуму зробимо все, щоб зняти авто від 7 до 10 тисяч доларів. Можливо, це і сьогодні зробимо, але це ще не точно. Отже, переходимо з Citroen Grand Picasso C4 до Citroen C4 Cactus. 16 рік, 220 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автомат, ціна 11 500. Ну, звісно, кактус, він по дизайну космічний. Він реально, всі Citroen, вони космічні, вони не схожі на дизайн інших авто. Авто приїхало з Данії, має два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка. Ну і в салоні він космічний, ми бачимо комбінована чорна і коричнева шкіра. По дизайну питань взагалі до Citroenів ніяких немає. Але є питання у багатьох людей до цієї коробки робот, яка якось там підчехляє, яка якось не їде так, як інші коробки. Але це, я кажу, всі на любителя. Тобто хтось подобається, щоб швидко перемикались, хтось любить повільно. Ну, як мені кажуть, для дівчат це одне з найкращих авто. Не знаю, кому як. Але ви подивіться на цей дизайн, так? Ну, це ж кактуси, подивіться на це все. Ну, мені він дуже заходить в плані дизайну. Переходимо до Ford Mondeo. 2007 року, 242 тисячі пробігу у цього авто. Це двохлітровий дизель, автомат, ціна 7900. Авто приїхало з Швеції, два ключі має, один комплект гуми, є сервісна книжка. Ось Ford як виглядає, взагалі космічний. Для мене, не дивлячись на такий рік, от подивився на цей обвес, да, якийсь не так, от, як у звичайного Форда. Коля махає рукою обов'язково, низькопрофільна гума стоїть, чи це приспущене <laughs> колесо просто? Ні, я думаю, що це низькопрофільна, ну як, не, да, це гума така. І просто Форд це, ну, взагалі топчик, топчик. Для мене то дуже класне авто. Опачки, привітики. Зато яке тонування, а? ВАЗ 2111, 13 рік, 92 тисячі пробігу, 1,6 бензин, встановлено ГБО, механіка, ціна 3500. 3500, друзі. Має два ключі, один комплект гуми, одна деталь підфарбована, авто обслуговано, вкладень не потребує. Друзі, у кого є 3500, приходьте, беріть 11. В універсалі, пим, на рибалочку ганять, там сап поставив, музика гримить, скло, вас їде. Так, далі, X-Trail, Nissan X-Trail. Не бачу, що у нас написано, перейду на іншу сторону. Так, авто 2008 року, 148 тисяч пробігу, це двохлітровий бензин ГБО, автомат, ціна 10 500. Це, я думаю, максимальна комплектація. Ми бачимо панорамний дах, ми бачимо в релінгах фонарі. У офіціала куплене це авто, має два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, без підкрасів взагалі це авто. Ой, а шоста завелась, чуть зразу там. Лялечка. Так, Шкода Октавія 5. 2010 рік, 216 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автомат, ціна 7700.
Я сподіваюся, що Саня, менеджер, десь погнав на початок ряду цю А6, щоб ми її показали. Ай, яка красуня. Оф, хто полюбляє BMW, зараз увага. BMW 525, четвертий рік, 262 тисячі пробігу, 2,5 дизель, автомат, ціна 7900. Має всі документи, ось ми бачимо, Коля зараз покаже, звідки авто. Приїхало з Німеччини, два ключі, один комплект гуми. Так, обслугована повністю, фарбований лівий бік. Замінити мастило в коробці АКПП. Ну, тобто масло коробки поміняти і все буде супер. Бачимо документи, що робилось, що мінялось. Всі документи німецькою мовою є. Так, далі, Peugeot 206, 10-го року, 156 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, ціна 4900. Авто пригнане з Німеччини, має два ключі, два комплекти гуми, без ТО, без підкрасів. Джета від Volkswagen, білесенька, гарненька красуня, 15-го року, 153 тисячі набігла, двохлітровий бензин, механіка, ціна 8900. Ну, мені здається, що це, напевно, Сполучені Штати Америки. І я не помиляюся, це Сполучені Штати Америки, один ключ, один комплект гуми. Далі не видно, що написано. Так, Зефіра, Opel Zafira від 12-го року народження вона, або випуску, хай буде так. 192 тисячі пробігу, це 1,7 дизель, механіка, ціна 7600. Авто з Німеччини, два ключі має, один комплект гуми. Так, один підкрас має. Наступний Renault Megane 2007 року, 177 тисяч пробігу, це 1,5 дизель, механіка, ціна 4900. Авто з Німеччини, має два ключі, один комплект гуми, обслугована. Так, задня. Щось підфарбоване. <laughs> Напевно, ляда написано, я не знаю, там взагалі не зрозуміло. Так, Ford Fusion, 17 рік, 118 тисяч пробігу, 2,5 бензин, автомат, ціна 12 500. Сполучені Штати Америки, один комплект гуми, один ключ, має підкраси, машина без нюансів, сів і поїхав.
ЗАЗ. ЗАЗ Сенс. 12 рік, 69. Угу, 69 тисяч пробігу. Гарні цифри. 1,3 бензин, встановлено ГБО. Щось це класика, ну без ГБО тут взагалі ніяк. Механіка 3200 ціна. Звідки пригнане авто? Один написано. Ну, це понятно, що я думаю, що це України. Так, один комплект гуми, один ключ, є сервісна книжка. Не крашена. Хазяїн з 2015 року. Так. Що тут написано? Резина 5000 кілометрів проїхала. Центральний замок, кондиціонер, гідравлічне управління руля, ходова частина 3 плюсика, заміна масла на 68 тисячах кілометрів, тисяча назад. Тобто, в принципі, вкладень не потребує авто. Ми бачимо, досить таки гарно воно збереглося. Все чистенько, гарненько, без якихось там ржавчин, без корозії. Ну, тобто, такий ланос. Ну, привіт, манюнечка. Я знав, що ти їхала сюди. Якщо це... Ні, це не ця їхала. Я думаю, що А6 там інша. Але привіт, Ауді, привіт. Привіт, моя хороша. Так, 2006 рік, 260 тисяч пробігу, це 2,4 бензин, автомат. Ціна 7400, всього-навсього, 7450. Авто з Німеччини, має один ключ, один комплект гуми, після ТО, задня дверка підфарбована. Ви подивіться, ну це ж, ну, краса, ну, краса неймовірна. Ще в універсалі. Так, ось цей красень. Ми його вже показували, це Mercedes-Benz E280, 98-го року, 186 тисяч пробігу, це і 2,8 бензин, встановлено ГБО, автомат, ціна 6300. Офіційно куплена в Україні, має три ключі, один комплект гуми, без підкрасів. Це рідна фарба, друзі. Все в рідній фарбі 98-го року авто. Ви подивіться, які тут ідеальні зазорчики, як тут все гарно виглядає. Який він, дійсно, це вже класика, через декілька років це буде ретро-класика. Має ще люк, салон просто в топовому стані. Ну, все тут просто, хто любить мерседеси і мерседеси такі постаріше, зверніть увагу, приїдьте, подивіться, він виглядає так свіженько, як навіть автомобілі не виглядають 15-го року. Так, Nissan Murano 2008 року, 242 тисячі пробігу, це 3,5 бензин, встановлено ГБО, автомат, ціна 8450. Murano має два ключі, один комплект гуми, повне ТО. Шкіряний салон.
Мурано по дизайну взагалі Нісани суперово. Вау, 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 ракета космос. Ви подивіться на цю А6. Ух, яка ж ти красунька. Audi A6, 12 рік, 251 тисяча пробігу. Це трьохлітровий дизель ще. Ніч. Автомат, ціна 15 600. Литви пригнане авто, має два ключі, один комплект гуми, масло, фільтри міняні, косметичне якісь підкраси. Ви подивіться на цей сірий, неймовірний, ну, не в супер стані, не прямо супер, але ксети можна подивитися, має, ну, все новесеньке. Шкіра трошки знизу так, не в супер-мега крутому стані, але все інше, кермо, як це все виглядає, як виїжджає, просто немає ключика, напевно, як виїжджає гарно ось тут екранчик, як тут, ну, все в сірому кольорі. Позаду ми бачимо теж все сидіння, все супер. Ось тут тільки трошки у пасажира. Я не знаю, хто тут сидів, можливо, якийсь великий дядя чи тьотя, але ось тут трошки сидіння. У водія все набагато краще виглядає. Все. Ну супер, топчик, це топ автомобіль, кермо, все тут в шкірі, все гарненько. Ладно, я можу тут в Ауді сидіти днями, тому підемо далі. І, до речі, коврики не гумові, а Ево. І колір він насправді не чорний. Він якийсь темно-темно-синій такий колір. Можливо, камера це передасть. Так, далі. Volkswagen B7 Passat. 12 рік, 244 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механіка, ціна 11 200. Авто. Боже, тут ходової написано, а такий почерк, що я написав, ну, хотів би матюкнутися, так, знаєш. На Х починається, О, і закінчується. <laughs> Тобто ТО, думаю, ходової, йолки-палки, один ключ, один комплект гуми. Ауді, да, Ромчик, Ауді тут топ. Вообще, сірий колір. Це один з менеджерів, можливо, хто не знає, це Рома, тому якщо будете у нас на Car Market, підходьте, один із лідерів продаж автомобілів в Житомирській області. Це я можу сміливо заявити. Так, далі, Volkswagen Passat B6, 10 рік, 189 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, ціна 7800. Авто пригнане з Німеччини, має один ключ, один комплект гуми. Після ТО три підкраси має. Зачинено.
Так, Volkswagen Touran, 7 рік, 182 тисячі пробігу, 1,6 бензин, механіка, ціна 7600. Авто з Німеччини, два ключі, два комплекта гуми, без ТО, є підкраси. Chevrolet Captiva 2012 року, 243 тисячі пробігу, це 2,2 дизель, автомат, ціна 12 300. Авто Швеції, два ключі, один комплект гуми, ціленька, ціла написано, зачинена, але хочу сказати, що тут є шкіра, салон, є люк. І виглядає вона так дуже свіженько, дуже гарненько. Не знаю, чи повнопривідна, не можу сказати. Так, ну і будемо закінчувати наш ряд оцею синенькою. Ну, вона якби синенька, але вона така керамічна, прямо блискуча, неймовірна. Шкода Octavia 7 14 року, 178 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, ціна 12 400. Я знаю власника цього авто, дуже порядна людина, дуже чесна, і вона каже, щоб в мене не було авто, я би цю автівку собі залишив 100%. Ну, колір синій не всі полюбляють, ну тут він, ну, такий синій, але керамічний, не просто синій, а він металік, кераміка, і він так гарно переливається. Авто пригнане з Іспанії, має два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, заднє крило підфарбоване. Ну що, друзі, на цьому будемо закінчувати наш огляд. Будемо вважати, що це огляд вихідних днів. Тому будемо з Колею намагатися сьогодні, можливо, завтра зняти іще ролик, як і обіцяли, від 7 до 10 тисяч доларів. І, до речі, у нас новий рекорд, ми побили 60 тисяч переглядів, у нас 63 тисячі переглядів авто від 5 до 7 тисяч доларів. Тобто заходить вам таке відео в таких цінових сегментах, тому будемо намагатися зняти його. Отже, бережіть себе. Найголовніше, чекаємо вас на Car Market, допомагаємо нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу землю, мочити орків, робимо все можливе і долучайтеся до збору, картка ось тут знизу. Ну і хочу побажати вам міцного здоров'я і до зустрічі на Car Market.